Сирійська опозиція дійсно увійшла зараз до столиці провінції Алеппо. Про це пишуть просто всі світові ЗМІ. Повстанці знімають відео, вони показують, як зривають прапори режиму Асада і Путіна. Демонструють також на відео і <clears throat> захоплену зброю. Наші війська почали входити в місто Алеппо. Про це заявило новостворене командування військових операцій повстанської коаліції. Про це повідомляє Сі Ен Ен. А те, що відомо на цю мить, вхід до Алеппо – це таке собі продовження кількаденного наступу, який має назву «стримування агресії». Причиною, власне, ось цього наступу називають зростання кількості обстрілів російською та сирійською арміями районів, які підконтрольні саме повстанцям. Зазначається також, що сирійське питання нині надзвичайно важливе для українців. Про це пишуть всі світові ЗМІ, тому що швидше за все Росію це змусить змінити свій фокус уваги і, відповідно, забрати деякі сили саме з українського фронту, перекинути їх на Близький Схід. І дійсно, що це може значно покращити ситуацію на лінії бойового зіткнення в Україні. Я зараз процитую, зараз Асад, до речі, приїхав до Москви, але він до Москви прилітає досить часто, і от був він в липні двадцять четвертого року. Тоді Путін ось що сказав: ми маємо можливість поговорити по всьому комплексу наших відносин, ми не бачились вже давно. Звичайно, мені дуже цікава думка щодо того, яка ситуація в регіоні загалом, як вона розвивається. На жаль, має тенденцію до загострення. Ми це бачимо, це стосується і Сирії безпосередньо, сказав тоді Путін у двадцять четвертому році, але, е, напевно, що не очікував Путін ось такого ось розвитку подій, тому що за останню добу, з того, що відомо, повстанці захопили більш як десять населених пунктів, підійшли своїми силами впритул до Алеппо, невеликими групами також просочуються і вглиб столиці і провінції. Що в Алеппо відбувається? Я пропоную подивитися.
اقتحام الحاجز بأول دخولية حلب. يا رب الثبات والتمكين. طب حاوطوا المنطقة. لو اجوا عنا.
الله أكبر، الله أكبر. الآن الأخوة المجاهدين يتقدمون إلى مدينة حلب، نسأل الله الفتح، نسأل الله التمكين. لوين يا شباب؟ على حلب، قادمون على حلب وبعد على الشام بإذن الله، بإذن الله. تكبير يا أخوتنا يا أهلنا في المحرر، الدعاء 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 فقط الدعاء.
Ну, от, власне, побачили ми те, що відбувається в Сирії. Не ж, не знаємо, про що говорять, власне, коментатори, проте бачимо, власне, всі ті події, все, що відбувається зараз, і дії повстанців, і дійсно, що режиму Асада зараз, ну, направду не переливки. От чого чекати і чи дійсно це може змінити ситуацію в Україні? Ігор Рейтерович, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте з Сирії розпочнемо. Там зараз неспокійно. Чому сирійське питання важливе для України і яким чином ці події можуть вплинути на хід війни в Україні?
Ну, це питання важливо з двох причин. По-перше, Асад є партнером молодшим союзником Російської Федерації. В Сирії, власне, присутні залишки російських військ і е, частина е, ну, представників приватних військових компаній. Раніше там був Вагнер, зараз там деякі інші утворення, е, але там залишилися і представники їхньої, наприклад, там авіації, і вони їх використовують зараз для того, щоб е, там бомбардувати, власне, наступаючі війська повстанців. Тобто, грубо кажучи, там є певною мірою російські інтереси, і частина сили, ресурсів Росія на це витрачає. Незначну частину, тому що більша, більша якраз частина там цих військ, вона була перекинута після двадцять другого року в Росію, потім, власне, в Україну, але тим не менше. А друга причина, вона такого геополітичного плану. Розумієте, якщо зараз Путін не втрутиться, не допоможе там Асаду втримати ситуацію, а судячи з усього, він цього не буде робити, тому що в нього просто немає на це ресурсів, це нанесе колосальний удар взагалі по статусу і по реноме Російської Федерації, яка раніше Сирію використовувала для підкреслення своїх якихось геополітичних таких амбіцій, для створення такого певного неспокійного регіону, але цей, знаєте, хаос, він такий був контрольований, тобто керований, так би мовити. І тепер у Росії просто такий інструмент впливу на геополітичні процеси за великим рахунком зникне. Всі інші країни, які мали, мають якісь відносини з Росією, Іран, той же самий в першу чергу, да, вони можуть зробити для себе певні висновки, що Росія не здатна виконувати взяті на себе зобов'язання, вона може легко кинути, полишити своїх якихось там партнерів і союзників, просто через те, що в неї на сьогоднішній день на це вже не вистачає ресурсів, ну або через те, що Путін вважає там вже цей напрям неперспективним, оскільки він же думав реально, що там все спокійно, все під контролем, війна виграна, Асад буде залишатися скільки, ну, стільки, скільки потрібно, і тут для них абсолютна несподіванка на дуже швидкий наступ. От ви показували кадри, да, там Алеппо, кажуть, що місто вже ледь не перейшло там під контроль повстанців, а далі фронт буде валитися ну, урядовими військами, які там контролює Асад. І, ну, війна, в принципі, може так швидко закінчитися, що Асаду прийдеться шукати місце, де ховатися і в яку країну виїжджати. Ну, він, звичайно, може поїхати в Російську Федерацію, буде там на пару з Януковичем якимись речами займатися, але для Росії це, звичайно, буде дуже серйозний удар. Ну і для нас це певною мірою такий плюс, тому що це покаже, що Путін може, звичайно, всьому світу там розказувати про ядерний апокаліпсис, але він не може навіть свого сателіта в Сирії врятувати від повстанців, які багато років сиділи тихо, особливо не атакували і взагалі про них навіть забули.